Привіт глядачам Ютубу, з вами канал Онлайн Покупка UA, і в нас чергова посилочка із AliExpress. Жіноча чорна сумка з квітами. Замовлена вона з використанням купону на знижку. Більш детально читайте в описі, а ми тим часом розпакуємо її. Ну і ось така сумочка. Розміри її повинні бути 20 на 20. Ось тут ручечки. Давайте ми глянемо на розміри. Дивіться, ширина виходить аж 29. Ну, можливо, це розміри дна, а розміри дна 20, як бачите. Тут все нормально, от 20. І висота. Висота також має бути 20, ну тут 18, ну плюс-мінус нормально. В принципі, вона невеличка, вона така більш як якась косметичка велика така. Ну, на пляж я не думаю, що вона згодиться, але так десь прогулятися, чи в парк, чи ще десь піде. І дивіться, значить, у нас є замочок ось такий. Замочок, в принципі, працює. Ручки трошки заважають. Всередині також є замочок, також робочий. Ну і в принципі, ось бачимо, тут ниточка стирчить. Ну, тобто, звичайна китайська якість тут за такі кошти нормальна річ. Нагадаю, що це сумка куплена за допомогою купона на знижку. Більш детально про ціну і про те, яку знижку мені цей купон дав, почитаєте в описі. А з вами був канал Онлайн Покупка UA. І пам'ятайте, купувати в інтернеті – це безпечно.